Від Марка та Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, переходячи, Ісус побачив Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, каже до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо чимало було із них, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями і грішниками, сказали його учням: чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя в собі. І дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос. І вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Я не можу нічого діяти від себе самого, я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми чуємо два Євангелія. Одне Євангеліє суботи, а друге Євангеліє задушної суботи. Тобто одне приурочене померлим, а друге є приурочене, власне, дню суботньому, третього його тижня Великого посту. В першому Євангелії ми бачимо, що Ісус кличе, кличе учня і кличе його з дуже такої цікавої позиції. Ісус кличе учня, який сидить на митниці. Він митник. Людина, яку, яку не люблять. Людина, яка є нечесна, людина, яка постійно надуживає своєю владою, обдирає, ми би сказали сьогодні, своїх співплемінників. Ми знаємо, що таке митниця, особливо, наприклад, в Україні. Ми знаємо, що таке їхати через кордон. Це митниця.
І от Ісус кличе цього Леві, сина Алфея, стати учнем. І грішник, людина, яка живе в гріхах, раптом кардинально змінює своє життя. Він лишає усе, йде за Ісусом і стає його учнем. Більше того, Він кличе Ісуса з іншими у свій дім. Він розкриває своє серце, свою душу, свою гостинність. І всі разом сидять за трапезою. І в цій трапезі бере величезна кількість людей, насправді явних видимих грішників. Настільки їх багато, що побожні з фарисеїв, книжники, тобто ті, які навчають закон, кажуть, чому він їсть і п'є з митарями і грішниками? У давні часи сісти за стіл з негідною людиною вважалося розділити із нею її негідність. Тому зазвичай люди поважні ніколи не дозволяли собі сідати з негідними. Та й сьогодні ми не дуже хочемо сідати з негідними людьми. Ми стараємось до свого столу запрошувати завжди тих, кого вважаємо гідними нашого взаємного спілкування. Коли фарисеї роблять закид, Ісус, чуючи це, а закид роблять не самому Ісусові, а питаються в учнів, бо напряму бояться питати в Ісуса, бо знають, що може відповісти так, що закриє їм рот. Але Ісус чує це і каже, не здорові потребують лікаря і хворі, а хворі. Отже, перша річ, з якої прийшов Ісус, Він прийшов кликати грішників до покаяння, тобто давати зцілення. І саме тому вже дві тисячі років Церква Христова, як тіло Ісуса, є цим місцем духовного зцілення для людини. Саме тому вже дві тисячі років, уявімо собі, яка інституція має людська дві тисячі років. Уже дві тисячі років у церкву людина приходить, щоб знаходити зцілення для свого серця і душі, для своїх думок і навіть для свого тіла. Бо Ісус є той, хто дає це зцілення через покаяння. Ісус промовляє до грішників. І якщо грішник чує слово Ісуса, він відрікається свого гріха і починає отримувати те зцілення, яке не раз може тривати довший період часу, але воно триває. Інша категорія, до якої промовляє Ісус, Це ті, до кого ми промовити вже не можемо, і це ті, за кого ми сьогодні молимося. Бо Ісус, виявляється, може промовляти також і до померлих. Що каже Христос? Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, бо вже й тепер він, коли всі, що у гробах, почують голос Сина Чоловічого. Тобто Ісус промовляє до померлих, Ісус промовляє до тих душ, які, які вже в іншому світі. Більше того, молитва церкви за померлих є вкорінена у велику віру того, що нашою молитвою можемо вимолити спасіння і прощення гріхів душам померлих, тих, які є у чистилищі. Саме тому у часі Великого посту церква активно заохочує подавати імена і молитися за тих померлих, які належали чи до наших родин, чи кого ми знали. Церква взагалі молиться за всіх, навіть невідомих. І це є цінністю задушних субот. Душа потребує прощення і молитви. Немає людини, яка жила би не згрішила, каже Святе Письмо. Добре, коли людина вміє підготуватися до своєї смерті. Добре, коли людина вміє прийняти святі тайни сповіді, єлеопомазання і Євхаристії. Як священик можу сказати і засвідчити, що такі люди на загал вмирають легко і в ласці Божій, навіть якщо й мали перед тим важку хворобу. На загал такі люди з легкою усмішкою приймають смерть. Набагато гірше є тим, хто не знає, що таке любов Бога. Набагато важче є тим, які бояться розпрощатися із своїми гріхами, а вперто тримаються свого егоїзму і нерозкаяності. Важко бути святим і стати святим тими, хто є недолюблений, хто не вміє любити себе і не вміє любити інших. Тому ми сьогодні молимось, молимось за всіх, бо немає людини, яка би жила і не згрішила. Молимось і просимо, щоб Господь, Бог милосердя, відкрив небо для душів наших померлих, щоб вони у небі почули Його голос: благословенні увійдіть у Царство Небесне.
Звичайно, що кінцево, як ми чули у Євангелії, буде Воскресіння. Воскресіння мертвих. Ті, що чинили добро, підуть на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Дай Боже нам вимолити наших померлих. Дай Боже, щоб після нашої смерті завжди був хтось, хто буде молитися за прощення наших гріхів. Амінь. Слава Ісусу Христу!